Друзі ангели.
Ангели, вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують, вирі несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Вдалося!
Ув'язнений. Частина перша.
У цій книзі я повинен знайти закляття, яке звільнить Василіска з-під чар синьоволосої. Але мені доведеться діяти швидко. Це місце підійде ідеально. Тут я зможу експериментувати, і ніхто нічого не помітить. Крім того, тут моя магія не завдасть нікому ніякої шкоди. Заспокойся, друже. За хвилину ти будеш у безпеці. А? Що це? А вже ж, магія, яка його контролює, певно, має якусь систему попередження. Щось схоже на сигналізацію.
Василіск. Хтось намагається зняти моє закляття. Краще все перевірити.
Ах, припини! Припини! Хм. А, треба квапитись, поки він не вислизнув у мене з руки. Сподіваюся, це спрацює. Відтепер моє слово оволодіє змією. Оскільки ти відмовився від нашої дружби, я закликаю нижчі сфери негайно звільнити його від жорстокості ворога.
Василіску? Так! Нам вдалося! Нарешті ти знов став нормальним! Ха-ха-ха! Тепер, коли ніхто тебе не контролює, ми підемо до Раф і все їй розповімо. Разом ми зможемо звільнити її матір.
Салфісе,
А? О! Синьоволоса!
куди це ти зібрався?
Тебе це не стосується, синьоволоса!
Ти помиляєшся, якщо думаєш, що маленьке закляття може розвіяти мої чари. Цього не буде.
Я ніколи не залицятимуся до цукерки.
На жаль, у тебе немає вибору, інакше Анжела постраждає. Хіба не знаєш?
Тільки якщо ти побіжиш розповісти про все своїм господарям. А якщо ти промовчиш, ми з Раф зможемо їх здолати ще до того, як вони про це дізнаються.
Ти не розумієш. Я не можу допустити, щоб Раф про щось дізналася.
Але чому? Ти і так не у пошані у господарів.
І що з того?
Так чого ж ти працюєш на цих двох? Тебе шантажують?
Ні, але тільки в них є сила здійснити мою найзаповітнішу мрію. Я допомагаю їм, а вони дають мені натомість те, що хочу я.
Незалежно від того, чи завдасть це страждань комусь іншому?
Невже це говорить демон?
Може, тобі і смішно, але я не можу цього допустити.
Зрозумій, ти не зможеш мене зупинити. Дивись. Удар гіпнозу.
Її очі! Я не повинен дивитися їй у вічі!
Я ж казала, що немає сенсу мені опиратися.
Не дивитися їй у вічі! Я повинен щось придумати! Летючий вогонь!
Що? Ти мене поранив!
Тримайся від нас подалі, і ти більше не постраждаєш!
Забудь про це. Тінь!
Тисяча чортів! Я попереджав, щоб ти трималася подалі! А? Мої вогняні кулі пролітають крізь неї.
Ти застав мене зненацька і лише раз, але більше такого не повториться. Не драматизуй. За кілька секунд біль мине. Протидія моєї отрути триватиме значно довше. Тепер ти під моїм контролем. Салфіс у небезпеці. Певно, мені просто наснився поганий сон. А може, мене зачепило те, що я побачила його з цукеркою в універсальній бібліотеці? Я впевнена, це був лише збіг обставин. Мої друзі ніколи б мене не зрадили. Я повинна довіряти цукерці.
Так.
Так.
А тепер будьте дуже уважними. Під час перевтілення дуже важливо навчитися ставати людиною. І дуже швидко повертатися до подоби ангела.
Неймовірно. Він зробив це за секунду. Але як йому таке вдалося? Без жодних земних перетворень.
Це не важко. Отже, хто хоче спробувати?
Я, я хочу спробувати.
Чудово. Я підготував манекен.
Круто. Шкода, його голова не змінюється. Молодець, Гас. А тепер поглянемо, як швидко ти зможеш перевтілитись назад.
Раз плюнути!
Фантастика! Це вражає. О, лишенько, здається, щось не спрацювало.
Так. Тепер ви знаєте, це один з ризиків миттєвого перевтілення. Іноді, коли ви ось так перевтілюєтесь з однієї подоби в іншу, деякі речі можуть застрягнути. Зазвичай це щось з одягу, тому ви повинні бути обережними.
Але ж це просто капелюшок.
Так, але колись це може бути або думка, або навіть якісь емоції. Адже ви можете відчувати те ж саме, що в той момент відчуває ваш підопічний. Розумієте?
Тепер усе зрозуміло. Ось чому я не можу викинути Олександра з голови. Цукерка якась спантеличена. Може, вона думає про Салфіса?
Ангели, пам'ятайте, нам не можна піддаватися людським пристрастям. Саме тому важливо навчитися перевтілюватись повністю.
Чітко і ясно. Якби ж це було так просто. Цукерко, у тебе усе гаразд? Про щось ти думаєш? Я? Якби вона тільки знала. У тебе написано на обличчі. Що ж мені їй сказати? Мій шпигунський дзвіночок.
Схоже, в Лілу проблема.
Я піду подивлюсь.
Я справді хочу подивитися той фільм.
Це чудово. До зустрічі. Он де вона. Начебто усе добре. А вже ж. Але чому тоді ця клята річ не перестає дзвеніти? Гадаю, з тієї ж причини, що й у тебе. О, а відколи це в желе з'явилось почуття гумору? А ви, демони, дуже часто буваєте кумедними. Та невже? І хто б це казав?
Привіт, Лілу, можна тебе на хвилинку? Чого вона хоче? Це Глорія, дівчина, в яку закоханий Олександр. А в Олександра закохана Лілу, правильно? А тепер тихо, дай мені послухати. Звісно, що ти хотіла?
А...
Послухай, ви з Олександром дуже близькі друзі. Дуже близькі. Але, на жаль, лише друзі. Отже, він тобі довіряє? Ще й як! Він розповів Лілу, що йому подобається Глорія, але Лілу тримає це в таємниці. Це ти в цьому винна. Ми багато про що говоримо. А чому ти питаєш? Я подумала, що ти б мала знати, якби йому хтось подобався. Так, якби нею була я. Або я. О, ні, відбувається знову. Лілу, в Олександра немає дівчини. Чудово! Ну, я хотіла сказати, я думаю, Лілу, що він дуже милий. Тому ти могла б допомогти мені з ним познайомитись. Що? Лілу, ти не могла б дізнатись, чи я йому подобаюсь? Звісно, подобається, він закоханий в тебе, але Лілу тобі це не скаже. Ти впевнена? Так, я подбаю про те, щоб Лілу не розповіла цього Глорії. Тобі нічого не вдасться, бо я переконаю її допомогти Глорії з Олександром. Це прохання дуже незвичайне, я повинна подумати. Я розумію, просто ти єдина, хто може мені допомогти. І що мені робити? Вона послухає мене. Забудь про це, побачимося в кімнаті змагань. Зайди в цю камеру, Салфісе. Мені його розбудити?
Зачекай хвилинку.
Навіщо вам його волосся? Дуже скоро ти про це дізнаєшся, синьоволоса. А тепер розбуди його. Салфісе, поглянь на мене. Сила гіпнозу. Прокинься!
Що? Що зі мною трапилось? Де я? Хм. А.
Там, де ти не зможеш нас підставити.
Що відбувається? Випустіть мене!
Заспокойся, Салфісе. Ти сам винен, що ми тебе тут зачинили.
Ти звільнив Василіска і хотів попередити Раф. Синьоволоса нам про все розповіла.
Вибач, Салфісе, я повинна була це зробити. Від цього залежить доля мого народу.
Ангели.
Ангели. Ангели вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, вирі несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, і небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.